16 серпня, і це, власне, друга зрізка на ці вихідні. Перша була на ті вихідні, і там зрізалось зовсім мало винограду. Можна було б, звісно, підрізати багато різного, але ще не вельми цікаво за цукристістю. На сьогоднішній день, от, наприклад, сенатор Бурдака, це до морозів, те, що в нас стрельнуло і залишилося, бо далі урожай відбився. Бо далі були морози і все померзло. І на тій лозі, яка відбилася з заміщуючих, там ще не готовий сенатор Бурдака. А це ось з тих перших лоз, що залишилося. От, і вони дали отакий от урожай, таку от ягодку сенатора Бурдака. І з тим навантаженням, яке там є зараз, сенатор Бурдака розкривається вельми цікаво. Насиченістю, смаком. В принципі, ягодка особливо не збільшилася з тим невеликим врожаєм, який там є. Але все одно консистенція, от, наприклад, стала більш щільніша відповідно, тому що немає такого навантаження. Насиченість, знову ж таки, смак фруктовий більш тепер грає роль. Далі це ось у нас під сенатором, це у нас полуничний. Полуничний у нас на арках. От полуничний, звісно, це щось із чимось, як завжди, з такою от ягідкою, насиченістю, полуничним смаком, цукристістю, дуже класний. І навантаження також непогане. До речі, він хорошо поносить і в двох плоскостей шпалері, але пригодний на вирощування на арки, бо морозостійкість у нього 26. Далі це в нас тут ось румейка, ця ділянка не попала під приморозки. Гронка Байконура. Знову ж таки, так рано визрів, тому що немає навантаження. Так, на чому там завершив? Ага, Байконур. Байконур теж підпав під приморозки, все пропало. Відновився. Ті пагони, які не померзли, на них оце ось вже врожай наш готовий Байконура з фруктовим смаком. І після відновлення, до речі, Байконур також показав дуже хороші результати. А це побачите ось на цьому тижні зніму відео, постараюся зняти відео по тим двом ділянкам, які попали під приморозки, як вони відновилися, які дають врожай хорошо, а які не дуже. Далі це Ефект М, який також попав під приморозки. От, і ось вже на сьогоднішній день готовий. З ранніми термінами, дуже гарною ягодою. Далі це Юліан, він на арки. От, також дуже хороший виноград.
По ефекту М надранні терміни, хороша врожайність, зберігається ідеально на кущах. От він зараз, наприклад, готовий, і до морозів він може зберігатись на кущах, і хоч би що йому. Так, поки знімається відео, реалізується виноград. Надранні терміни у ефекту М, врожайність дуже хороша. І, в принципі, по всім показникам він нас влаштовує. Далі це Юліан, також нас повністю влаштовує, себе хорошо показує хоч на арки, хоч на двохплоскосній шпалері. Дуже хорошо. Як бачите, в неї, на відміну від преображення, ягода така з витягнутим кончиком. Далі це у нас кишмиш Кеша. Це в цілому дуже хороший виноград. До речі, він витримує морози. Була у нас ділянка колись не вкрита, було мінус 27. Багато кущів повимерзало, відкривалося з голови куща. А цей навіть від тих морозів, які були, все одно відстрелив. Це було декілька років назад. Чи в 2019-му, здається, чи що. І відстрелив пагони і показав хороші результати. І далі в подальшому також себе показує дуже хорошо. Це кишмиш. Він формує і гронка хороші. В принципі, ягодка тут нехай невеличка. От, але от гронки такі по пів кіло і більше. І навантаження в цілому на кущ також дуже хороше. Навантажується він дуже добре, лоза визріла взагалі ідеально. На сьогоднішній день там відсотків, певне, що за 50 вже визрівшої лози. Далі це кишмиш Юпітер. Дуже також хороший кишмиш. З такою от ягідкою, з хорошим пруїном, дуже цікавим смаком, полуничний мускат у нього. Дуже один із тих сортів винограду, який найбільше накопичує в собі цукрів. Тому кишмиш Юпітер — це один із лідерів. По реалізації себе може показати тільки на арки. На двохплоскосній, одній плоскосній шпалері показує себе погано. Наприклад, перші роки він показує себе там непогано, а в подальшому вже не то пальто, він починає ягода сипатись. Не сипатись, а самі грона запилюються погано. А на арки себе показує дуже хорошо. Далі це Прима України, тримається у нас через цитронний мускат. У нас було три куща, залишився один кущ. Це виноград такий спеціально для того, щоб поласувати. Це виноград, скажу так, не більше для реалізації, скільки для душі. Оскільки має цитронний мускат, який є неперевершеним. Тому його тримати чисто для себе. Для реалізації його тяжко тримати. От, але все одно ж, як бачите, ми не справляємося поїдати весь виноград, приходиться і реалізовувати.
Та ну і той, хто займається певною продукцією, якщо він нею займається, то він її не особливо і споживає в їжу. Ціни на базарі від 150 до 250 гривень на виноград. Давайте ще пройдемо по тому, що у нас тут є. Є ось таке от яблучко, це гала. Солодке по 50 гривень. Сливка отака, дуже солодка по 60 на сьогоднішній день. Лохина 240 подорожчала, була вже по 200 гривень, 180. Ожина 220. Наші помідори, які ми також вирощуємо. Отакі от різноманітні. Сержант Пеппер. Отакий ось. Далі це сорт цей не знаю, але він всередині такий на розрізі жовто-рожевий. Тут у нас сорт під назвою Єрусалім. Отакий він. Сіточку таку. Тут у нас дикий кабан. Теж такий вельми цікавий помідорчик. От, помідор реалізується в ціну від 50 до 100 гривень. Рожеві, отакі різноманітні. Далі це часник свій домашній, дешево ми не продаємо, скільки самі ним займаємося, жаримося на ньому, як і на всьому іншому. Тому його реалізація 200 гривень. Хоч бери, хоч не бери. Скажімо так, цибуля ялтинська, так називаємо. Реалізація її 150 гривень. Соки виноградні. Ось сік виноградний чистий, без води, без цукру, натуральний виноградний сік. Літрова банка 100 гривень. Вино, да, там 200 і 300 гривень ми реалізуємо. Картоплю ми реалізуємо по 30 гривень. Морква, цибуля по 25. От вам коротенько отак от по відео. А ще огірочок отакий у нас є Машенька. Він буде зараз викладатися. Його реалізація буде 60 гривень. Ну, ось так от в цілому. Так, і ще невеличка вставочка. Думав, там все ефектем, бо ділянка у брата росте. Не ділянка, з ділянки брата зрізали. Це ось оця гроночка. І ось оця. Це Маша. Перше плодоношення кореневласного куща після морозів. От вона вже готова, бо стільки ягода вже має ребристу структуру. І смак там цікавий такий фруктовий, фруктово-мускатний.
Маша. Ягода хрумка, шкірочка при їжі не відчувається легенько. З підхрустом. На прищепі, коли у нас був, він себе так не розкривав. І кольорова гамма зовсім не така була. Була світліша. А зараз ось кореневласний показав себе. От, я думав, Маша такий буде середнячок, а трошечки краще. Так що Маша хороший виноград.